Святік, ку-ку! Де Святік? Де ти заховався? Мама складала в сумочку іграшки твої. А ти забираєш? Де Святік? Ку-ку! Ку-ку, Святік. Да? Красунчик. А, да, а Фенді де? Фенді втекла. А ти її замучив. Отак. Бубух. Ой, Боже. А, там м'ячик. Доставай, доставай. Давай, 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 давай. Не можеш? Каже, як він туди закотився? Ой, як це його дістати? Каже, бабуля, допоможи, я не можу. Ага. А м'яч <laughs> Віка. Ось, о, бачиш, єсть. Каже, а бабуля все відео знімає. Ага. Ось бачиш. Все? А що? Нам уже мультики надоїли. Ми встали, пішли гратися. Ось так. <laughs> Ой, мій хороший. Опа. Отак. А ти, а ти носочки взяла йому?
Угу.
Збираються мої красотулі додому до себе, а бабулю лишають. І Віка що говорить? Каже, як, дай слово, чи як ти сказала? Пообіцяй, що ти, не бу-, що ти будеш відпочивати.
Угу.
Ну да, хто ж пообіцяє. Я ж, звичайно, піду попрацюю, а потім вони приїдуть, я знову буду гратись.
Не, не, не. Ты тоже хочешь очки? У всех есть очки, у тебя нет?
Ага, мама, даси нам очки, окуляри.
Угу.
О, їдемо додому. Бабуля то зустріча, то провожа. Добре, о, добре, що єсть. Да? Отак, отримав. Ой, добре, що є кого зустрічать, да? Зайчко. Мій хороший, самий лучший. Самий лучший. О, а як оце робиться? Давай, отак. Топ, отак. Опа-па-па. Опа! <laughs> Ще не розуміє, маленький ще.
Угу.
Отак надо. Тільки не кидай мамині окуляри. О, отак надо, да. Да, так надо. Давай, одягай. Ні, не хочу. Каже, я б сам.
Ой, зайчику. І коли приїдемо?
Скоро.
Скоро, добре. Ну, чим скоріш, тим краще.
Мгм.
Е, відпочивати обіцяю, ну не дуже.
Хорошо.
Добре. Каже, мама, а може ти мене лишиш тут?
Ага.
<laughs>
Бабуле будет <laughs> тяжело.
Трішки важкувато, так. Зато красавчик який у нас. Ох, який вітер і туча, ось, мабуть, буде дощ.
Поехали мы.
Да, добре, я вас проважаю. Сонечко, сонечко. А, ти до бабулі повертаєшся? Пока, пока.
Он доволен, что будем ехать кататься.
Да, да, от уже ж любитель автомобіля, да? Ну, добре, щасливо. Пока.
Пока.
Провела я своїх рідненьких і вийшла. Ну, не так то спекотно, думаю, я оце тут скільки сьогодні встигну, скільки і зроблю. Прополю. Бур'ян збирати не буду, хай він тут засихає. Віка говорить, що сьогодні не буде дощу. Ну, і я починаю. Ну, я справилась отут за півтори годинки. Тут у мене там без кількох метрів не дві сотки. І там за поворотом, то й, мабуть, і дві. Бо вже давно рахувала. Вітер, то я бур'ян не збирала, він засохне. Ну, тепер піділью ще. Ну, так нічого, ви знаєте, навіть гібіскуси відходять уже, листочки пускають. Хоча я на них надії великої не покладала, а вони відійшли. Потихеньку, ну, звичайно, квітувати вони в цьому році не будуть. Ну, так, чистенько. І прийшлась так, це ж мені немало років, як говорять. Ну, добре те, ох і вітер, що я не збирала оцей бур'ян. Якби збирати, на кожну бур'янинку нахилитись, то це важко. А так нічого. Ну, ось так, доживемо до осені, як воно тут буде. І зараз воно непогано. Ну, а так вони ж підростуть, я сподіваюсь. Ну, зараз оце ж вони, дивіться, туя виходить, що трішки більше, ніж метр її. Та метр, там майже півтора. Ой, якась менша. Ну, хай ростуть. Ось так. Все, я пішла відпочину.
Зробила, що запланувала. Айчка, привіт. Ти що ходиш? А, а Наташа де? Наташа? А, ти там? Іду. Я думала, що ти ще в спальні. Пускаєш мене, а я? Ой, який ти грязний. Айчка, в мене є косточки трішки для тебе, але хай дасть хазяйка. Ага. Ну, пусти мене, я знаю, що ти <laughs> чуєш уже запахи.
Що ти йому несеш?
А, як завжди.
Косточки.
Ага.
Та я йому тільки що дала.
Ну, я й не даю, Наташ.
Я дала дві мисочки їсти, і ми вчора кото, крилиш, привіт, крилишки.
Привіт. А це теж крилишки, ото помниш? Я це ж зберегла. Що ти, кабанчик, розлігся? Тобі хіба жарко? На дворі не так жарко. І так дихає, а грязнуля, Наташа, живіт увесь, шерсть чор, ну не чорна, а сіра.
Видно, воді є, там ото ж у нас трошки щебню, і він, він видно, то там у цей.
А, чудосія. А то або під воротами отам лежить.
Та ні, під воротами там чисто.
Чисто такий уже ти бечик здоровий.
Там.
Да, жучок.
А цей.
Маргошка, що тебе? Відправили сюди, ну там он корм твій є, іди їж. А то зараз Наташа тебе закриє, бо ти гуляєш по всьому Романково. Угу. Я тебе кликала, ти там ішла, то ти і не глянула в мій бік. Ти що зараз, їсти просиш? Гуляка. Ох ти ж і гуляка. Айка, я йду додому.
Він їсть, хай їсть, хай їсть.
<laughs> Так він тільки що бігав, уже їсть.
Ну, ото він їсть, да.
Ага.
Хай їсть.
Ой, Наталочка пішла. Дякую, трішки посиділи. На дзвонку дивися вайбер. Я, може, кое-що присилаю. Ой, які в тебе ромашечки, бачиш? А я свої отож у двадцять першому році чогось прибрала, я ж тоді все прибирала. Мені нічого не миле було, нічого не, не треба.
Та це Наташа посадила весну.
Ага, все.
Угу.
Ой, пока.
Пока.
Так, кажу Наташі, пішли, подивимося твою юку. Кажу, така юка шикарна, я через паркан бачила. А вона каже, а хто тобі не дає, йди дивися. Не хотіла йти. Ну, а те, прийшла тепер, дивіться. Каже, давай порахуємо, скільки їх тут. Так хіба ж їх можна порахувати?
Та ну їх.
Ціла куча. А дивися, які у вас уже туї великі. А бачила?
Нічого не кажи.
Скажи сквер.
Хороші.
Скажи скверні.
Та ні. Ото диви, яка вже висока, гарні. А, а бачила ото?
Конечно, я ж вчора заливала їх.
А, а, та й бачила. Ну, тільки ж бачиш, садили в один час, а виходить одна
Ага, чогось.
ось так.
Та вища, та нижча, та вища, та нижча.
Ну все, пішли. Треба одягатися, вже холодно. Каже Наташа, понюхай, яка вона пахуща.
От понюхай.
Ага. Ой, блін.
Ти!
А що там, хризантема?
Хризантемка.
Ой, наступила. А ось о, яка гарна. Похожа на еустому. Так, Наташ, я нашкодничала?
Та ні, воно зламала.
Нашкодничала.
От уже солоха.
Отак, все. Ну, во... солоха, вона виросте, Наташ. Я не бачила, що вона там така манесенька.
Та видно ж під тим.
Ага.
Та воно це отут у нас взагалі вони не ростуть. Видно,
Головне, щоб вона не жовта була, бо ти мене вб'єш.
от і іменно що й жовті.
Да, ну нічого, вона виросте, Наташ.
Іменно що жовті ти.
Ага. А бачиш, ось у трояндочка чогось лягла.
Ага, упала ця.
Пішла нюхать.
Ні.
Наташа сказала не так обривати. Чуєш?
А що йде?
Вона вичитала, Наташа, що до п'ятого листочка, да, ото де п'ятий листочок, це виходить отут.
Зрізать?
Отут, да, оце одрізать отак.
Півгілки одривати.
Ну, вона мені сказала, ну що це неправильно?
То неправильно.
Вона так вичитала, і, і, і я, Наташа, а я та знайшла теж в інтернеті, що так рекомендують.
Не треба, стільки гілки обрізала. Ну, я так роблю.
Ладно, пішли. Хорошо.
І вони
Ну, вона мені сказала, тетя Тоня, ми неправильно робимо.
А ось от диви, шипшина росте, диви.
А, ото обрізати треба.
Ось, бачиш,
А оце від неї, так це від неї, мабуть, пішло.
від неї.
Вона привита була на, на шипшині, мабуть.
Бачиш, шипшина пішла.
Угу, угу. Всі троянди обійшли, треба йти додому.
Ні, ну хто тебе держить?
Яка? Ти дожди, скажеш, прийди на кофійок. Яка? Ну все, Наталочка, я пішла, пока.
Я щас оце дорву й тебе проведу до дверей.
Хорошо, глянь, показує, як вона рве.
Да.
Каже, я тебе проведу до дверей. Добре.
Того, що на що воно їсть його?
Угу. Та мені теж треба вже. Може, завтра займусь своїми трояндами.
Ну, на мене в цій поді, мабуть, хризантеми не буде.
Та, а.
То той, а отам кущ заглушило оце.
М.
Ну все, провела.
Да.
Іди додому. <laughs> Пока.
<laughs> Пока.
Гарно, а в мене б вона пропала. Каже Наташа, все, пока. Сама пішла мене проводить. Ось, ну да, а в мене ж така твоя пропала.
Оце вони самі найвиносливіші.
Да, така гарна. Чого вона пропала? Вже ж величенька була. От, ну,
Я гляну на цвіточок на сюди.
пішли, пішли, глянеш.
Ми посадили ось оцю і ось.
Ага.
Так якби щось не забувалося його поливати.
Та далекувато ж ото поливать.
Та ні, сюди принеси кофейничок і полий. Так я забуваю все.
Угу.
Ослив не буде в цім годі там.
А зато було в прошлому, минулому році багато.
Ні, щось буде трошки.
Да, щось є.
Щось є.
Це абрикос не буде. Ну, ми понаїдалися в минулому році. Так.
Вже росте. Так в мене в прошлому годі, яка вона висока була красна, а в цім годі біла, біла більша.
Ага. А вона ще виросте, може. Біла гарна, бачиш, мальва. Ми це ми про мальви. Пішла подивитись на свої мальви. Це як я сто раз виходжу дивитися, що в мене тут не підросло що-небудь, <laughs> а воно ще сидить на місці. Колись підросте, зараз піду попідливаю. Все, зайчка, давай. На зв'язку. Добре, пока.
Виключи.
Ну і що ти там сидиш? Ага, іде, іде. Перепригуй через забор, іди там кушай. У мене з собою нема нічого. Іде, красуня. М? Ух ти ж і котяра. До моргошки? Ев, Наталя закрила моргошку. Так, да, да, да. Ага, потрися. Я тут прийшла, попідливаю свої ростіжки. Ай, о, так, конечно. Качайся. Скільки хочеш, качайся. Ой, замазура.